Ми приготували для вас трошки інший формат порівняно з тим, який був перед цим, для того, щоб ви перелаштувалися. По-перше, буде фільм. Після цього ми організовуємо панель, і три українські археологи представлять нам, поговорять про археологію як українську археологію, зокрема, в суспільстві в українському, в контексті світовому, про археологію як людей і досвіди, зокрема досвіди цієї війни. Але спочатку буде цей фільм, і фільм буде, наскільки я розумію, про ту частину археології, яка привертає увагу молодих учнів, які хочуть стати археологами. Те, що ми чули про історію до писемних джерел, пов'язано в першу чергу з наукою, з точними науками. Але археологія починається в дуже традиційний спосіб, починається з розкопків. Те, що ми знаємо, ми маємо йти до землі, ми маємо занурюватися в цю землю. І якраз про це буде фільм, а потім ми зможемо поговорити про дисципліну, про людей і про середовище, в якому і дисципліна, і люди існують. Дякую.
Людина як істота насправді має завдання досліджувати навколишній простір. От, як казав Стівен Хокінг про те, що люди займаються насправді не тим. От уявіть собі, що маленький шматочок каменю у вигляді планети Земля з сумасшедшою швидкістю рухається по простору, і з точки зору цього астрофізика Стівена Хокінга, наша Земля має перетворитись на таке суцільне око, яке дивиться в глибини простору, його досліджує. Оце, скажімо, завдання людства, завдання Землі як такої.
Минуле зберігає свої таємниці тисячоліттями. Сьогодні ми навчилися розкривати їх завдяки науці та технологіям, що працюють з крихітними слідами давніх людей. Міжнародна команда в межах проєкту «Українська історія. Глобальна ініціатива» досліджує дописемну історію України від появи сучасної людини й перших землеробів до зв'язку з природою та давніх міграцій.
Я досліджую багатошарове поселення Гард, яке було відкрите ще в 30-х роках.
На мою скромну думку, таких цікавих і такого різноманіття пам'яток, як в Україні, немає ніде в світі.
Тут у нас матеріали розкопок експедиції Миколи Тихоновича Товкайла «Гард» 2017 року. Що ми бачимо? Горщик епохи пізньої бронзи, епохи енеоліту і чаша мальована трипільської культури.
Ми маємо одну з найдавніших стоянок на теренах Середнього Подніпров'я, Межиріцька стоянка мисливців на мамонтів, яка датується в межах 18 тисяч років від наших днів.
І там на тому березі таке ж саме поселення знаходиться. Дуже цікаво. І теж на глибині 2 метри.
Але що цікаво, що археологічні методи, вони ростуть, тобто все більше і більше з'являється методів бомбардування наших старих знахідок новими підходами.
Ми замовляємо аналізи по датуванням і по ДНК за кордоном. Ось в рамках проєкту ми будемо робити ДНК в Кільській лабораторії в Німеччині, датування ми будемо робити в Швейцарії, в Берні та в Цюріху, тому що в Україні немає таких потужностей.
Ми робимо певну групу фотографій покриттям більш ніж 60%. Тобто от ми беремо так, от робимо фоточку, відступаємо, робимо ще фоточку, відступаємо, робимо ще фоточку. Потім програмне забезпечення ловить одні й ті самі точки з різних ракурсів і поєднує це вже в тривимірну модель.
Будь-який етнос, будь-яка держава демонструє себе у світ в першу чергу через свою культурну спадщину.
Сучасна археологія вивчає не лише артефакти, вона відновлює контекст. Іноді уламок кістки змінює уявлення про міграції, харчування чи клімат минулих епох. Проєкт «Українська історія. Глобальна ініціатива» реалізується у співпраці з ГО «Центр палеонтологічних досліджень» і має на меті гідно представити Україну на світовій мапі доісторичного світу.
Добре. Дякую. Зараз я запрошу деяких з героїв цього фільму, які займуть місце на сцені, і ми, власне, почнемо наше обговорення. Дякую. Формат нашої зустрічі буде наступним. Тобто ми почнемо з Павла Шидловського. І так як ми домовлялися, здається, Олександра Іванова Марта буде наступною, Олександра буде заключною. Ураховуючи, де ми знаходимося зараз відносно наших часових обмежень, кожен отримує максимум 5 хвилин. Загальна тема – це те, про що я говорив, це археологія в колі наук, в суспільному колі, а також українська археологія в світовому контексті. Після цього я задам три питання, кожне питання буде до кожного з вас. Ідея відповідати відносно коротко. І таким чином ми, сподіваюся, вкладемося в ті рамки, хронологічні рамки, які нам поставлені. Так що тепер я з великим задоволенням передаю мікрофон.
Дякую.
Символічно передаю мікрофон Павлові Шидловському.
Так, в мене є мікрофон. Доброго дня, доброго вечора. Павло Шидловський, Київський національний університет імені Тараса Шевченка. І, відповідно, я працюю зі студентами. І коли студенти в перший раз приходять на нашу кафедру і, відповідно, поступають на бакалаврат, то зазвичай ми їх запитуємо, навіщо вони прийшли сюди і чому вони бажають бути археологами, то зазвичай чуєш відповідь таку, що там дивився фільм «Індіана Джонс». Це традиційна така відповідь. І, відповідно, і серед студентів, і серед загальної спільноти людей таке уявлення про археолога досить таки цікаве. Тобто вважається, що, по-перше за все, археолог – це обов'язково людина, яка має в руці лопату, от, ходить по різним полях, там, копає дірки в землі, от, зазвичай в якихось кірзачах, от, трошки не від світу всього. От. Ну і, в принципі, мета археолога є речі, є предмети, тобто це знайшов, значить, якийсь горщик, о, знахідка. От. Ну і, безумовно, що я намагаюсь переломити враження і уявлення про археологію в іншому плані, тому що сучасна археологія – це взагалі наука, яка не про лопату і не про річ, не про речі. Це наука дуже сучасна і наука, яка насправді стоїть на фронтірі взагалі наукового пізнання про світ і про себе. Чому? Тому що взагалі сучасний археолог більше часу проводить з базами даних, з комп'ютером, з геопозиціонувальними системами, з сателітними знімками, аніж безпосередньо в полі. Я досліджую стоянку 1,5 місяця на рік. Весь рік я займаюся тим, що я опрацьовую матеріал, фотографую, малюю і так далі, і так далі, опрацьовую великі масиви інформації.
Це по-перше. По-друге, чому я кажу, що наука сучасна? Тому що насправді археологія дає можливість нас побачити на фоні і в процесі дуже довгої хронології. Тобто ми бачимо, як археологи первісності, звідки ми почали, де почалося існування людини і перетворення людиною навколишнього світу, і де ми опинилися тепер, де ми зараз. Зрозуміло, що не в дуже гарній позиції, враховуючи наш вплив на навколишнє середовище. Взаємостосунки людини і природи складні, і, відповідно, ось цей масив має опрацювати і подати археолог. Тобто археолог в першу чергу досліджує не стільки якісь давні епохи, скільки аналізує загальний шлях людини. Ця наука дуже сучасна, тому що ми маємо справу з тим, що нам дано попередніми поколіннями. Археологічна спадщина – це як природа, це те, що існує і має цінність незалежно від нашого відношення до неї і незалежно від політичної організації чи політичних подій. Археологічна спадщина – це самоцінне явище без нас насправді. От. І, відповідно, досліджувати і зберігати цю спадщину, ну, скажімо так, це не просто покладається нам, не просто там забаганка держави, навіть в документах міжнародних держава бере на себе зобов'язання піклуватись про археологію, про археологічну спадщину, тому що це є спадщина всього людства, бо кожна археологічна знахідка може переломити наше уявлення про самих себе. Як ви бачили від попередніх доповідачів про те, що насправді археологія дає приклади інших форм суспільств, не ті, яких ми звикли жити зараз, тобто інші форми організації, самоорганізації людей. Археологія дає нам уявлення про варіативність суспільного життя, про варіативність спілкування з навколишнім середовищем. Тобто були суспільства, які по-іншому будували свої стосунки з оточуючим світом. І відповідно, археологія, вона актуальна зараз і особливо актуальна в наш час, коли ми спостерігаємо під час війни масштабну втрату нашої археологічної спадщини. Тільки під час, коли починається глобальна втрата колекцій, музеїв, культурних ландшафтів, які створені нашими попередниками, нашими предками, тільки тоді суспільство починає усвідомлювати цінність ландшафтів і цих колекцій. Відповідно, скажімо, археологія є тою наукою, яка переймається цим питанням і намагається, Зберегти в першу чергу, бо для Да-да.
Павло, я перепрошую, така реальність нашого часу, що нам, мабуть, ще треба зупинити подію, тому що це не дронова атака, а балістична, і ми не розуміємо, куди летить ракета наразі. Я прошу всіх пройти в укриття. Let's use the shelter in the hotel.